1947 року пізнім вечором родина їде по шосе в Нью-Джерсі. Раптом у автомобіля пробивається колесо. Батько йде замінити пробите колесо, однак його хтось хапає та затягує в ліс. Наступного дня облава з поліцейських та місцевих мешканців знаходить у лісі людські кості та залишки тіла, а згодом печеру, у якій хтось переховується. Учасники облави мешканця печери обстрілюють з рушниць, не заходячи всередину. 1993 року Скаллі приходить на роботу та розповідає Малдеру про вбивство бездомного Роджера Крокета, що відбулося напередодні. На нього напали в лісистій місцині та відгризли руку в передмісті Атлантик-Сіті. Малдер вважає очевидним зв'язок з інцидентом 1947 року, тому агенти рушають у Нью-Джерсі. В морзі Атлантик-Сіті агенти зустрічаються із детективом, котрий вороже налаштований до них. Детектив Томпсон працює в місцевому поліцейському управлінні. Він вимагає від прибулих не заважати розслідуванню. Згодом Скаллі від'їздить до Нью-Йорка на день народження похресника. Там Дейна зустрічається з Робом, одиноким батьком, котрий був серед запрошених. Малдер лишається в Нью-Джерсі та опитує Буле, лісового єгеря. Він натрапив на тіло Крокета та одного разу бачив у лісі істоту, схожу на неандертальця. Після розмови Фокс пішки вирушає на окраїну Атлантик-Сіті, де проживають бездомні. У цей час за Малдером хтось спостерігає з лісу. Діставшись до околиці, Малдер дізнається від безпритульного Джека, котрий знав Крокета, що вбивця – це диявол із Джерсі, людиноподібна істота, що мешкає в передмісті Атлантик-Сіті. Поліція ж дані про неї приховує. Малдер дає безпритульному ключі від свого номеру в мотелі, сам же лишається на його місці. Уночі істота мандрує до міста, риючись в смітнику. Вона відчуває Малдера та зникає у напрямі лісу. Малдер не встигає добре розгледіти істоту, його арештовує поліція, прийнявши за волоцюгу. У поліцейському відділку Фокс зустрічається з Томпсоном та звинувачує його в небажанні визнати існування джерсійського диявола, аби не порушити приплив туристів до міста. У відповідь Томпсон погрожує Малдеру проблемами з керівництвом. У понеділок Скаллі визволяє Малдера з поліцейського відділку, та вони вирушають в Мерілендський університет. Доктор Даймонд Роджер підтверджує теорію Малдера, що існує можливість, коли людина може повернутися до первісних тваринних інстинктів м'ясоїдного неандертальця. По цьому Скаллі повертається до Вашингтону на зустріч з Робом.
Згодом єгер Буле знаходить у лісі ще одне тіло. Це труп чоловічої статі, не цілком людський. Малдер вважає, що є ймовірність існування двох таких істот та викликає Скаллі. З Буле та Даймондом вони прочісують покинуту будову. Поліція також робить спроби схопити лісового мешканця. Фокс стверджує, що друга істота є самицею. Несподівано істота нападає на Малдера та утікає до лісу. Поліцейські переслідують істоту та, незважаючи на заперечення Малдера, вбивають її. Результатами розтину трупу є доказ, що це жіноча істота, яка нещодавно народила. Малдер вважає, що істота приходила до міста в пошуках їжі після смерті самця. У завершальних кадрах істота-дитина спостерігає з лісу за мандруючими батьком та сином.